Доброго дня! Польща знову шокує новинами. Двох підлітків, біженців з України, через національну ненависть було жорстоко побито у місті Гданську. Двоє шістнадцятирічних підлітків відпочивали біля озера та нікого не чіпали, просто розмовляли і співали українською. І звучання української мови розлютило групу поляків, які відпочивали поруч. Спочатку вони вигукували, м'яко кажучи, «забирайтесь геть до себе в Україну», а потім одна полька накинулась на шістнадцятирічну українку і спочатку била її руками, а потім нанесла удар коліном в обличчя. Коли на захист постраждалий став її шістнадцятирічний товариш, то його теж побили двоє чоловіків. Постраждалу дівчинку доправили до лікарні, де виявили зламану кістку біля ока. У цій справі місцева поліція вже затримала всіх трьох нападників. У двадцятишестирічної полячки було виявлено нуль цілих п'ять десятих проміле алкоголю. Також у цій справі затримано двох підозрюваних чоловіків, яким двадцять вісім та сорок три роки. Двом чоловікам вже нападник, нападникам вже висунули звинувачення і їм загрожує від трьох до п'яти років в'язниці. Всі підозрювані перебувають під поліцейським наглядом, їм заборонено наближатись та контактувати з потерпілими та свідками. Особисто я надію, що вони понесуть відповідальність за свої дії. Нагадаю, що тиждень тому проект «Ти як» уже повідомляв про агресію проти українських біженців у Польщі. Тоді поляк накинувся на українку з дітьми з криками «Звалюй до себе». Чоловік називав їх українським сміттям, вимагав забиратися геть і нецензурно лаявся. У серпні агресивний випадок проти українок стався у Чехії. У місті Пласи невідомий чоловік напав на двох біженок. Одна з біженок розповіла, що він накинувся на них з кулаками після того, як дізнався, що вони з України. Ставлення до українських біженців почало різко змінюватися. Поляки все більше кажуть, що хотіли б зменшити обсяг допомоги, яку їхня країна надає українцям. Але нападати на українців за те, що молоді люди були сповнені радості, що вони приїхали в Україну до безпечної країни, і все через те, що вони розмовляють українською, це вже виходить за всі межі. Я хочу попросити вас написати в коментарях, скільки років ви знаходитесь в Польщі та чи стикалися ви з подібним ставленням до себе. Дякую всім за перегляд. До зустрічі!